Вони теж патріоти, і їм болить за наших хлопців, тож спортивне баггі вони перетворили на бойову машину. У Вінниці готують унікальний розвідувальний автомобіль, який за лічені хвилини може знищити танка. Це буде така собі сучасна кулеметна тачанка, яка поєднує високу швидкість, маневровість і всюдихідність. Колишнє баггі, яке брало участь в багатьох перегонах, уже обварили алюмінієвими листами, пофарбують і обтягнуть маскувальною сіткою, двигун окремо обшиють панциром.
Ну, прийшли до висновку, що це може бути мерседесовський двигун 2,3 літра, турбодизель, без електроніки. Ну, такий надійний мотор, який можна завести, ну, грубо говоря, від батарейки.
Із таким двигуном навіть по бездоріжжю авто розвиватиме швидкість до 140 км на годину. Салон розраховано на водія та двох кулеметників. Спереду та ззаду місця для самих кулеметів, а за бажання і гранатометів.
Це багажники для розміщення багажу, боєприпасів, для перевозки, там, якщо треба буде необхідність, можна сюди і раненого, пораненого положити.
Порахували на повне переоснащення необхідно 60 тисяч гривень, тому, сподівається, держава зацікавиться актуальним автомобілем і розпочне його серійне виробництво. А це авто поїде на Донбас уже за 2 тижні.